Сьогодні у нас теж буде праздник. Юрій Цезарь виходить на вулицю, бо у нас дуже тепло, плюс 13 сьогодні. Зима хороша, прямо я скажу. Прямо ідеальна зима. Нема других слов. Сьогодні, Юрчик, виходиш ти на траву, походиш, одихнеш, бо тут сидіть на одному місці йому теж дуже важко. Розочка, доченька, буде на місці, потому що вона вчора бігала. Мадам, а ти будеш на місці теж. <clears throat> Ставте лайки, підписку. Сьогодні вийде відео, як він буде на вулиці. Подивитися, буде смішно. Я надіюся, да, Юрій Цезарь, як ви будете копати землю. Ну так. Ставте лайки і підписку. Обязательно.